Наші вітання, шановним глядачам. В Енергодарі таки відкрився консультаційний центр з питань створення ОСББ. Він знаходиться в приміщенні управління комунальної власності. Зараз ми підемо і познайомимось з його спеціалістом Тетяною Харенко. Для цього ми піднімаємося сходинками і заходимо в окс нам прямо і одразу направо. Сюди в кабінеті нас зустріла спеціалістка центру Тетяна Харенко. Одразу повідомила, що працює щодня, крім вихідних, з восьмої до п'ятнадцятої. В цей час вона готова відповідати на питання населення. А наші були такими. А як давно взагалі працює центр? Коли він був відкритий? Він відкрит на початку 1 первая юня текущова года. Ну, ми ж знаємо, що в принципі з 1 липня у нас в країні мають відбутися якісь такі суттєві зрушення в питанні ЖКГ. І як ви вважаєте, чи вчасно відкритий за місяць до реформи, чи можливо треба було раніше? Звісно, треба було це раніше зробити раніше, тому що треба проводити серед населення как бы, Такую работу очень большую, очень огромную, в том смысле, что. Больше информации надо. Что это такое? Что такое ОСББ? Чтобы у людей было право выбора. А один месяц до вступления в силу в закона, это, естественно, очень маленький период времени. Но стараемся, чем можем, помогаем. Люди приходят, консультируются, приходят с проблемными вопросами, стараемся помочь. Какие пытания оставлять наичастише? Основной вопрос проблемный вопрос о том, чтобы где можно собрать информацию, у кого mm -hmm. можно взять, к кому обратиться за той или иной информацией. оті славнозвісні реєстри? я так да, розумію. Да, да, это реєстрів. Ну, но... чем по ну как на меня возложены обязанности я принимаю участие в установчих сборах меня приглашают, запрошивают, приглашают поведомляют, mm -hmm. инициативная группа я приним, по, принимаю участие в этих сборах и голосую по тем квартирам которые не приватизированы mm -hmm. и поэтому данная информация по неприватизированным квартирам их загальная площадь и какие именно это квартиры я предоставляю, ко мне обращаются я Предоставляю цю інформацію. А як багато людей до вас приходять? Ну, вот вчера было, например, три человека, позавчера были люди. Сегодня, с утра еще никого не было. Но мы еще проводим семинары, на семинарах общаемся. Конечно, посещаемость очень маленькая. Хотелось бы, чтобы люди приходили, приходили со своими проблемными вопросами, которые у них есть. Mm -hmm. Потому что мы общаемся готовыми. Если на сегодняшний день вы задали вопрос, какой у вас проблемный, мы стараемся поднять законодательные акты, нормативную базу, что, что у нас есть. И уже к следующему проведению семинара. Перша липня дата вступу в силу закону про СББ, а на кінця світу. Так що не припиняйте працювати над створенням об'єднань. Якщо пер... до 1 июля ви не определились, або у вас не вийшло зареєструвати э, ОСББ, э, приходите і життя на цьому не закінчиться, дійсно. Э, все в рамках закону можна реєструвати ОСББ і після 1 июля. І ми сподіваємося, що вступить президент, підпише проєкт закону, зміни, вернее, в проєкт законодавства, о том, що Якщо ви не успели зареєструвати своє своє об'єднання, то ви його зареєстрували позже, то и будет вам назначен управитель, то вы в любое время можете розрвати повідомити про це владу и розірвати договір з управителем. Только уведомление должно бути не менше, чем за два місяці. Зрозуміло, скажіть, будь ласка, на сьогодні крім курчатова 14, 14, да, правильно? Я кажу там, где ОСББ створено ще кто с ты зареєстроваться? Нет, на сегодняшний день еще не успели. Ну, вот пытают вчера приходили э, два кандидата. Я надеюсь, что у них получится все они зарегистрируют своє суспільство. Чи залишилися серед бажаючих створити ОСББ такі, хто сподівається на капремонт свого будинку при переході в об'єднання? Многі сподіваються, що було вот била нам вступати в ОСББ, тому що та власть кабабіщала то там атрімонтіровати, но загласна закону. Про особливості здійснення права власності багатоквартирних багатоквартирному будинку співвласний на співвласники вложиться обов'язок проводити капітальні ремонти і поточні ремонти свого будинку. Но на сьогоднішній день розробляється програма программа по поводу підтримки ОСББ і... и фінансова якась. Так, да, підтримка, да что оказання софінансування Вот, Так, щоб люди не боялися, що них відкажуться повністю, що їх бросять на произвол судьбы. Нет. Пані Тетяна повідомила, що вона, як спеціаліст, по-перше, відвідала семінар з проблемних питань створення ОСББ. А по друге, в разі необхідності, може звернутися по допомогу. Я когда после того как была на семинаре, э, оставили координаты телефона Запорожского департамента. И mm -hmm. в любой момент сказали: "Можете какие-то вопросы обращаться, звонить по данным каким-то вопросам". Ну, пока ещё не звонила, но если вдруг такое же срочно что-то будет, то буду звонить, буду общаться, просить о помощи. Енергодарці, будьте активнішими", закликає Тетяна Харенко і одразу запрошує на навчання. Сегодня и 30 июня современники в малом зале будут провод на 6 часов вечера у нас семинары будут проводиться семинары. Мы пригласили специалистов с института имени Хэнаха лекторов. Поэтому, пожалуйста, приходите все желающие. Семинар бесплатный. Катерина Стаценко, Костянтин Табакаев, медиацентр.